У Кропивницькому біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту вшанували пам'ять загиблих євреїв під час Другої світової війни. тридцятого вересня минає вісімдесят другий рік від початку масових розстрілів в урочищі Бабин Яр під час нацистської окупації Києва у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Там за два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня сорок першого року нацисти розстріляли майже тридцять чотири тисячі людей. Масові розстріли євреїв у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, почалися тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Саме від синагоги, біля якої встановлений пам'ятний знак, нацисти повели на розстріл євреїв, розповів головний рабин Кропивницького Дан Закута.
До волів, які знаходяться на вулиці Волковій, і там їх було розстріляно біля двох тисяч чоловік. Це мінімальні цифри. Ніхто не мог уявити собі, що хтось взагалі, пам'ятаючи висновки, котрі відбулися після Другої світової війни, зможе і піде і зробити таке ж саме, що було тоді. Зараз, коли ми бачимо те, що відбувалося в Маріуполі, те, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, в інших, в інших містах України, в Херсоні і так далі. Це, це вже, як по мене, це в якому сенсі це вже пере, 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 перекриває те, що відбувалося під час Другої світової війни.
За даними Дана Закути, на території Кіровоградської області в роки Другої світової війни нацисти вбили більше двадцяти тисяч євреїв.